Лучанка Надія Бобечко роздавала жовто-блакитні стрічки на театральному майдані Луцька. Жінка каже, побачила повідомлення про акцію в інтернеті та приєдналась під час обідньої перерви.
Сьогодні таке свято єднання, щоб консолідувалася вся українська нація перед лицем загрози російської. І сьогодні прочитала такий в Фейсбуці пост, що каже, що краще купити на весну, якийсь новий одяг чи піти купити рушницю. Ну і так треба об'єднуватися, щоб росіяни знали, що ми їх сюди не пустимо.
Хочеться, щоб люди були не лише активними в Фейсбуках чи в соціальних мережах, а щоб єдналися в ріалі, приходили, дивилися один одному в очі і відчували підтримку один одного. І в той же час дуже важливим відчувається для мене підтримка військових, котрі є зараз на кордонах.
На акцію зібрались люди різного віку, каже організатор. Разом з мамою прийшов семирічний актор і декламатор Миколка Варцаб'юк.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
Організатор акції Максим Благовірний розповів, вірші і прозу можна декламувати на пам'ять або читати з книги чи телефона. Разом з донькою Уляною він прочитав поезію Тараса Шевченка.
Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
The mighty Dnieper roars and bellows, the wind in anger howls and raves.
Ідеєю було читання віршів різними мовами українських поетів та поетес. Отже, сьогодні я буду читати вірші українською, англійською та німецькою і французькою мовами.
З задоволенням долучився до ідеї свого друга і сподіваюся, що подібні речі потрібно робити не тільки в якісь святкові, особливі або важливі дні. Це повинно відбуватися, ну, постійно. Це демонстрація не тільки іншим українцям, а й всьому світу, що ми маємо свою історію, свою культуру, ми маємо свою землю, свою державу, і ми готові її боронити словом, піснею, зі зброєю в руках, врешті-решт.
Акція на театральному майдані тривала впродовж двох годин. До неї долучилися більше півсотні людей, розповів організатор заходу Максим Благовірний. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.